А чому б не віддати Японії прекрасні землі, які й так належать їй? Саме так про Курильські острови озвався відомий російський режисер Олександр Сокуров. Щоправда, сказав він це в Японії. Щойно його нагородили почесним орденом Висхідного сонця золотими променями. Нагороду режисер отримав від імені імператорської родини з рук генерального консула Японії у Санкт-Петербурзі Ічіро Кавабати. А Сокуров подякував, мовляв, багато років прожив разом, а не поряд з Японією. Був навіть час, коли саме Японія виявилася єдиною країною, яка підтримала і його, і інших радянських кінематографістів. У відповідь Сокуров зняв чотири картини, як художні, так і документальні, у яких розкрив психологію і національні особливості японського народу. Режисер також підкреслив, Росії є чому повчитися у японського народу, а також зазначив, що не раз думав про необхідність побрататися двом країнам, і повернення Курил було б тут вкрай доречним. Загострення ситуації з так званими північними територіями між Москвою та Токіо почалося у листопаді дві тисячі десятого року, коли Курили вперше в історії відвідав російський президент Дмитрій Медведєв. У відповідь тодішній японський прем'єр Наото Кан назвав це недозволеною грубістю. Москва у відповідь заявила, що влада Росії щодо Курил не підлягає перегляду, а президент Росії буде здійснювати робочі поїздки незалежно від реакції Токіо. Свою думку щодо Курил мають і російські блогери. Якісь такі землі потрібно віддати Японії. Сахалін теж колись належав Японії, може і Сахалін віддамо, і весь Далекий Схід, обурився блогер під ніком Ніколя Саркозі. Сокуров правильно каже, при росіянах там болота, а японці облаштують. Яскравий приклад передачі частини земель Китаю. При росіянах там було болото, а китайці побудували місто і найбільший у регіоні аеропорт, аргументує Альбатрос Бір. Правильно, давно пора віддати, але попередньо домовившись про великі японські інвестиції. Скільки там нашого народу живе? Дві тисячі осіб, цікавиться Балдурс. Думаю, ті, хто на цих островах виживають, сильно не заперечуватимуть, підсумував шість А шістсот шістнадцять Д.